Тоді. Шановні депутати, на загальні збори депутатів міської ради восьмого скликання зареєструвалось 15 депутатів з 26 обраних. Збори правомочні. Для забезпечення роботи сесії нам необхідно створити групу підрахунку голосів. Пропоную... Це збори. Пропоную групу підрахунку голосів обрати у складі двох осіб. Інші пропозиції будуть? Немає. Чудово. Пропоную групу підрахунку голосів створити у складі Давидова Світлана Миколаївна, також Федоренко Віталій Андрійович. Я буду голосувати персонально чи списком. Списком. Дуже вдячний. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Будь ласка, займіть місце справа від нас за столом. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи загальних зборів депутатів міської ради восьмого скликання. Вам роздано пропозиції відносно порядку денного, тому пропонується проголосувати за порядок денний за основу. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Додаткові питання, зауваження до порядку денного будуть? Будь ласка, Сергій Васильович. Дякую. Дякую. Ще будуть якісь додаткові питання, шановні колеги? Немає? Йдемо далі. Тоді голосуємо за порядок денний. За початку, вибачаюсь, проголосуємо за два питання, щоб ми їх додали до порядку денного. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Голосуємо за порядок денний в цілому з додатковими питаннями. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Дякую. Тоді переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до порядку надання та виплати одноразової матеріальної допомоги за письмовим зверненням громадян. Віта Володимирівна, будь ласка.
Шановні депутати, виникла необхідність внести зміни до порядку надання та виплати одноразової матеріальної допомоги за письмовим зверненням громадян. Чому? Ну, раніше не було таких майже звернень, а зараз вони почастішали. І причину, яку вказують, чому необхідно цю допомогу надати, то всі пишуть складні життєві обставини, спричинені військовим станом. Ну, ми всі живемо у військовому стані і, мабуть, тоді всім потрібна ця допомога. Тому в порядку ми пропонуємо трішечки Ну, конкретику внести, да, і замінити словами пункт 1.3. Матеріальна допомога надається жителям Путивльської міської територіальної громади, які опинились в складних життєвих обставинах на підставі їх письмового звернення, якщо середньомісячний сукупний дохід сім'ї за попередній квартал нижче розміру прожиткового мінімуму відповідної соціальної групи на одного члена сім'ї.
<coughs> Дякую. Є запитання, шановні колеги? Немає. Тоді пропозиція, як ми завжди робили, розглядаємо всі питання. Якщо зауважень ніяких немає, в кінці голосуємо пакетом. Домовились? Дякую. <clears throat> Про внесення змін до програми соціального захисту окремих категорій населення Путивльської міської територіальної громади на 25 рік.
Даним проектом рішення пропонується збільшити фінансування видатків за пільговий проїзд окремим категоріям громадян автомобільним транспортом на автобусних маршрутах загального користування для перерахування коштів до обласного бюджету на суму 13 890 гривень. Загальний обсяг фінансових ресурсів програми буде становити на 25 рік 1 862 890 гривень.
Дякую. Є запитання, шановні колеги? Немає, йдемо далі. Про виділення коштів з міського бюджету на виплату матеріальної допомоги жителям Путивльської міської територіальної громади.
Комісією було розглянуто 23 заяви від мешканців нашої громади. Це були заяви як на надання матеріальної допомоги на лікування, так і цивільному населенню, так і на лікування поранення військовослужбовців. 16 заяв було задовільнено. 7 осіб були надано допомогу на лікування, в тому числі тут і ті особи, яким потрібний гемодіаліз, які кожен місяць чи кожен тиждень їздять на гемодіаліз. Їм надано допомогу. Також заяви поранених двох у нас були, ми розглянули, надали їм допомогу. І складні життєві обставини, ну тут інвалід першої групи, низький дохід, і виділяємо, також пропонуємо виділити допомогу складних життєвих обставин. І 6 заяв було поховання працездатного віку осіб. Там допомога по порядку 2000 надається з розрахунку мінімального набору на поховання.
Дякую. Є запитання, шановні колеги? Немає, йдемо далі. Дякую, Віта Володимирівна. Про оголошення аукціону та затвердження умов оренди нежитлового приміщення. Микола Федорович.
Шановні депутати, до нас звернувся підприємець, який має намір взяти в оренду наше приміщення в будинку номер 34 Івана Путивського, це наш будинок побуту на четвертому етажі. Приміщення це дуже маленьке, там 11 квадратів, і відповідно до закону України про оренду державного та комунального майна ми включаємо це приміщення до переліку першого типу, оголошуємо аукціон з оренди цього нежитлового приміщення і затверджуємо умови оренди. Стартова орендна плата 250 гривень, строк оренди 5 років.
Є запитання, шановні колеги? Нема? Йдемо далі. Дякую. Про затвердження структури комунального підприємства «Путивльські міські ресурси» Путивльської міської ради. Сергій Вікторович, будь ласка.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься питання про затвердження структури комунального підприємства «Путивльські міські ресурси». В даному випадку затверджується структура у кількості 2,5 одиниці. Це директор, бухгалтер і провідний спеціаліст з питань публічних закупівель.
Тобто, хто нам сьогодні потрібен для діяльності, ми не розширюємо зараз максимум штатів. Коли почнемо активну діяльність, тоді вже буде відповідне збільшення. Є запитання, шановні колеги? Нема? Йдемо далі. Про затвердження положення про умови оплати праці та преміювання працівників комунального підприємства Путивльської міської ради «Путивльські міські ресурси».
Ну, на ваш розгляд знову ж виноситься питання щодо положення про умови оплати праці. Це звичайне положення, яке вже затверджувалося в комунальних підприємствах і комунальних некомерційних підприємствах. Звичайне, стандартне.
<clears throat> Дякую. Є запитання, шановні колеги? Немає, йдемо далі. Дякую, Сергій Васильович Вікторович. Про надання дозволу Путивльській міській раді на складання технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки кадастровий номер 0405, останні цифри.
Питання 7, 8, 9 – це земельні ділянки, які знаходяться в Веселівському старостинському округу. Це рішення нам потрібно для того, що дані земельні ділянки накладуються на суміжні земельні ділянки. Для виправлення цієї помилки нам потрібно прийняти рішення про інвентаризацію.
Шановні колеги, зрозуміло, 7, 8, 9. Нема запитань ніяких? Окей, йдемо далі. Про надання дозволу Путивльській міській раді на поділ земельної ділянки кадастровий номер, останні цифри 2036.
Це земельна ділянка розташована по Новоселівській 98. Дана земельна ділянка – це проїзд. Частину цього проїзду хочуть взяти в оренду, і для цього нам потрібно поділити дану земельну ділянку на дві земельні ділянки.
Дякую. Є запитання, шановні колеги? Нема? Йдемо далі. Про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в місті Путивль по вулиці Соборна, 78.
Це земельна ділянка, яка відійшла нам по відумерлій спадщині. Це Вона розташована в місті Путивль, Соборна, 78. Ми її формуємо, даним рішенням ми її будемо формувати під цільове призначення для будівництва обслуговування житлового будинку. Загальна площа 16 соток.
Дякую. Це, шановні колеги, та земельна ділянка, яка в майбутньому буде, сподіваюсь, передана до комунального підприємства «Путивльські міські ресурси», на якій буде розташована наша тепличка. Ділянку вже дивився, якраз чітко підходить, в ширину невелика, в довжину те, що нам потрібно. Плюс є наявні деякі господарські споруди, типу літньої кухні і будиночку, які буде використовуватись за відповідним призначенням. Це те, що ми будемо планувати. Другий плюс, вона знаходиться поруч з міськводоканалом. Відповідно, охорона, яка є там, буде патрулювати іще в нас. Плюс на цій земельній ділянці, що вона з двох сторін огороджена, третю забабахаємо, четверта – це наша. І все. І, в принципі, буде під контролем. Я сподіваюся, в майбутньому візьму людей на роботу, які будуть вирощувати те, що ми планували, овочі. Відповідно, будемо забезпечувати по першу чергу наш місцевий ринок відповідними овочами, які нам будуть необхідні. Якщо все піде класно, все супер бомба, ми почнемо будівництво другої. І таким чином будемо закривати велику потребу. Планується знову встановлення твердопаливного котла, який дасть змогу прогрівати земельну ділянку і саме приміщення, і працювати в тому числі в зимовий час, коли ціни і все решта буде на найвищому рівні відповідно. Тому ми забезпечувати будемо себе і рухатись на наростаючі об'єми, рухатися далі. Тим паче, як ми вже казали, пам'ятаєте, ми купували маленькі теплички для вирощування дітками мікрозелені. Ми спробували, ми подивилися. Ми також будемо нарощувати об'єми. Ми будемо громадою виробництва продукції. Не тільки купування, споживання, а саме виробництва. Це те, що у нас буде, причому в цьому, я сподіваюся, році вже частково реалізовано все ці плани, і на наступний рік. Це так для інформації. Шановні колеги, наступне питання про проведення земельних торгів у формі аукціону та затвердження умов продажу права оренди земельних ділянок на території Путивльської міської територіальної громади Конотопського району Сумської області. Давайте. Шановні колеги, чи давайте ми розглянемо, а потім вже по голосуванню ж будемо. Ми ж не голосуємо все одно зараз, ми поки розглядаємо. Це вже при голосуванні будемо. Це зараз вам доводиться до інформування питання, які ми хотіли поставити, а потім вже, як ми казали, будемо голосувати відповідно пакетами.
Даним рішенням ми пропонуємо провести земельні торги в формі аукціону з продажу права оренди на земельні ділянки сільськогосподарського призначення для передачі їх у користування на умовах оренди. Це 34 земельні ділянки, які будуть, стартова ціна яких буде 12% від нормативно-грошової оцінки.
Є питання, які, шановні колеги? Нема? Йдемо далі поки що. Про надання права тимчасового користування земельними ділянками.
Є пропозиція змінити назву трішки цього питання. Про надання права тимчасового користування земельними ділянками без права володіння комунального підприємства «Путивльські міські ресурси».
Окей. Є запитання, шановні колеги? Немає, там вже про голосування, тоді вже будемо обговорювати. Дякую. Наступне питання про підтримку. Сергій Васильович, будь ласка, два додаткових питання озвучиш, а вже при голосуванні ми тоді вже, я думаю, їх обговоримо по пакетах. Ти далеко не відходь, Олексій.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься два питання. Перше – це про підтримку агропромислового комплексу комунального підприємства «Путивльські місцеві ресурси». В чому суть даного питання? Пропонується в рамках реалізації даної програми передбачити кошти, по-перше, на заробітну плату. На даний час у нас внесок в статутний фонд – це третя черга. Тобто, щоб виплатити заробітну плату, кошти через державне казначейство в банк може потрапити через місяць, 2, 3, 4, 5, ніхто не знає, через скільки пройде фінансування. Тому, щоб не було заборгованості заробітної плати директора, бухгалтера і особи, пропонується через програму фінансової підтримки передбачити кошти на заробітну плату даних працівників, крім того, передбачити кошти на насіння, передбачити кошти на засоби захисту рослин, на добрива, ну, для реалізації вирощування овочів та інших, що ми там.
Тобто, шановні колеги, дивіться, ми на минулій сесії виділяли підприємству гроші в статутний фонд. Але є питання, що воно підпадає під третю чергу. Третя черга може оплачуватися як зразу, так і півроку, і рік. Невідомо, як воно піде. На сьогодні, на жаль, дізнаючись інформацію в казначействі, є затримки. Для того, щоб обійти цю попередню процедуру третьої черги, є програма підтримки, яка дає змогу проплатити по другій черзі. Що це нам дає? Ми зменшимо на плановій сесії фінансування, яке ми давали в статутний капітал, їхній фонд раніше. Ці гроші ми заберемо потім звідси і даємо зараз їх сюди, щоб наше підприємство, яке зараз вже починає функціонувати, бо вже визначений директор, є визначений бухгалтер, плюс бухгалтер буде здійснювати функції закупівельника, який зможе проводити відповідні тендерні процедури, щоб ми не нарощували поки що штату, не витрачали занадто багато того, що не потрібно. Ми зараз ці гроші виділяємо по програмі, вони зможуть зараз фінансувати, отримати їх, по-перше, швидко на рахунок, профінансувати заробітну плату, відповідні податки до державного і місцевих бюджетів і рухатися далі. Якщо запитання, будь ласка, якщо нема, йдемо далі. Дякую. Про внесення змін, будь ласка.
Що стосується, ну, розглянувши звернення головного розпорядника виконавчого комітету, проводимо зміни в межах головного розпорядника. У нас по КПК 7350, це у нас містобудівна документація, де передбачені кошти, зменшуємо видатки на 300 тисяч гривень і збільшуємо видатки відповідно 7110, це програма підтримки сільськогосподарських якраз це.
на фінансування даної програми. І сюди кошти перенаправляємо, і відповідно зі спеціального фонду повертаємо кошти на загальний фонд, тому що це поточні видатки.
Дякую.
Тому це всі зміни, які вносяться до бюджету.
Є запитання, шановні колеги? Немає. Тоді переходимо до процедури голосування. Шановні колеги, є пропозиція з питання номер 1 по питання номер 10, да, навіть 11 включно, об'єднати і проголосувати пакетом. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Тоді переходимо до голосування за них. Васильєв, Давидова, Дадикіна, Кірєєв, Кобзарьов, Ковальов, Корнєва, Літвінов, Лащилов, Лук'яненко, Спориш, Щасливцев, Тільонков, Федоренко, Черв'яцов. Дякую. Рішення прийнято. Шановні колеги, питання номер 13, точніше, та у нас про проведення земельних торгів, ми змінили їх там по порядку, про проведення земельних торгів у формі аукціону та затвердження умов продажу права оренди земельних ділянок на території Путивльської міської ради. Будь ласка, Віталій Іванович.
Шановні колеги, є пропозиція від земельної комісії питання про проведення земельних торгів у формі аукціону та затвердження умов продажу права оренди земельних ділянок на території Путивльської міської територіальної громади Конотопського району Сумської області зняти з питання денного. Так. Земельна комісія, порадившись з відділом економіки, прийшла до висновку, що більш економічніше для нашої громади буде передати ці землі в тимчасове користування нашому комунальному підприємству.
Шановні колеги, пропонується, в принципі, не зняти, щоб потім нас там не звинувачили ні в чому і громадяни інші, а пропонується просто, якщо небажання у вас немає, не підтримувати відповідне рішення, а підтримати те, виносимо на голосування, а вже ви вирішуєте, підтримуємо чи не підтримуємо, і яке саме з них рішення. Ви почули, я думаю, позицію Віталія Івановича, міська рада її повністю також підтримує. Це позиція майбутнього нашої громади. Тому, якщо можна, дякую, Віталій Іванович, пропонується, шановні колеги, спочатку про аукціони. Проголосувати. Добре, переходимо до голосування. Васильєв. Проти, Васильєв. Дякую. Давидова, Дадикіна, Кірєєв, Кобзарьов, Ковальов, Корнєва, Літвінов, Лащилов, Лук'яненко, Спориш, Щасливцев, Тільонков, Федоренко, Черв'яцов.
15 проти. Рішення не прийнято. Наступне питання про передачу в тимчасове користування міському нашому підприємству КП «Путивльські міські ресурси». Те, що було винесено земельною комісією і депутатським корпусом. Прошу тоді за нього проголосувати. Васильєв, Давидова, Дадикіна, Кірєєв, Кобзарьов, Ковальов, Корнєва, Літвінов, Лащилов, Лук'яненко, Спориш, Щасливцев, Тільонков, Федоренко, Червяцов. 15 за. Рішення прийнято. Додаткові питання, шановні колеги, те, що озвучував Сергій Васильович стосовно внесення по програмі підтримці сільськогосподарського підприємства і внесення змін до бюджету. Питань ніяких немає. Тому пропозиція два питання об'єднати, проголосувати пакетом. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Чудово. Переходимо тоді до голосування. Васильєв, Давидова, Дадикіна, Кірєєв, Кобзарьов, Ковальов, Корнєва, Літвінов, Лащилов, Лук'яненко, Спориш, Щасливцев, Тільонков, Федоренко, Червяцов. 15 за. Рішення виноситься на розгляд сесії. Дякую, шановні колеги. Загальні збори ми розглянуті, вони оголошуються закритими. І щоб не гаяти час, переходимо до нашої планової сесії.